Антоне, як ти собі пояснював це? От, наприклад, є люди, які потрапляють в біду, з якими трапляється якась трагедія, вони починають звинувачувати Бога, чому це зі мною трапилось, де ти? От як ти собі пояснював присутність Бога? Що це таке, Господи? Чи ставив ти йому такі питання? Чи було якесь нерозуміння Його? Про що ти вже молився тоді, коли міг молитися?
Я розумів, що в мене не було питання за що.
Угу.
Бо я розумів, що, можливо, цим полоном Бог врятував моє життя для якоїсь цілі, для якоїсь мети майбутньої.
Угу.
Я розумів, що я міг загинути, якби я не потрапив в полон, можливо. Тому в мене не було питання, Боже, чому зі мною таке сталося? У мене було питання, Боже, для чого?
Угу.
Для чого це? Для чого ти врятував мене? Бо потім ще неодноразово було в перший період полону. Мене виводили там, тримали в погребі в якомусь, з зав'язаними скотчем очима. І мене якось вночі вивели, теж затвор передвернули, казали, ну давай своє останнє слава Україні і прощайся.
Угу.
Чи це було психологічне просто, чи це було дійсно якесь, знаєте, бажання розстріляти мене?
Угу.
Я не знаю.